Hello, I am Sergei Zagoruiko, a grower from Ukraine.
Привіт, я Сергій Загоруйко, садівник з України. Ласкаво прошу до моєї компанії.
Welcome to my company.
Історія квітникарства бере свій початок із глибокої давнини, коли людина вперше здогадалась кинути насіння у горщик із землею, а згодом квітку використала як прикрасу. Квіти прикрашали святилища стародавньої Греції, їх знаходили в усипальницях єгипетських фараонів. Квіти боготворили в Індії і приносили в жертву богам на Русі. У наші дні квітникарство – невід'ємна частина сучасної цивілізації, а людей, які вирощують квіткову красу, називають володарями зелених пальців. Квіткове підприємство знаходиться поблизу Києва. двадцять п'ять років тому компанія започаткувалась як невелике фермерське господарство. А сьогодні це одне з найбільших в Україні і значущих в Європі квіткових підприємств. На одинадцяти гектарах тут вирощують більше півмільйона кущів прекрасних троянд. Для того, аби виростити якісну троянду, потрібні гарний мікроклімат, вчасне підживлення і відсутність стресів. Відомо, що українці дотепні та кмітливі, а ще добре вчаться. Так і тут поїхали у Голландію, придивилися, як ті пораються в квітковому господарстві, і ось вже в рідній Україні вирощують понад двадцять чайно-гібридних сортів троянд голландської та німецької селекції. Кожен із нас знає, що життя зародилося у воді, так і на квітковому підприємстві спочатку підготовлюється вода. З допомогою фільтрів очищається від мінералів та солей. Потім за допомогою величезного міксера змішується з добривами, утворює так званий маточний розчин. Ним і напувають кожну рослинку.
Міксер – це серце усієї підприємства.
Це неймовірно, але сучасні технології дозволяють вирощувати квіти без землі. Мінеральна вата та кокосовий торф можуть повністю замінити ґрунт. Шкарлупа кокосового горіха майже не гниє, і її вистачає на п'ять-сім років, за які культивується кущ. А базальтове волокно не гниє взагалі. Життя квітки починається із живця, який нарізується зі стебла дорослої троянди мами. Потім ці живці вкорінюють у торфяну чи кокосову скляночку або ж у кубик із субстратом мінеральної вати. Далі кокосова таблетка кладеться у відро під крапельницю. Таблетка набухає, квітникарі її розминають, втрамбовують та садять туди нову квітку. Через шість тижнів живець підростає і стає готовим до самостійного життя. Тут головне вчасно висадити рослину, поки корінчики не почорніли. А це домівка квітів, величезні скляні теплиці, які простяглися аж на сім із половиною гектарів, облаштовані сучасним інженерним комп'ютеризованим забезпеченням.
Ми зараз в приміщенні, де знаходиться головний мозок усього підприємства.
Попід дахом функціонує система подвійного зашторювання, подвійні шторки. Аби взимку тут було тепло, а влітку холодно, найкраща температура для росту троянд – вісімнадцять градусів.
Кажуть, що музика додає надої молока у коров. Так ось, музика на нашому підприємстві додає кількість зрізу. Відповідно, більше троянд ми можемо зрізати з цих молоденьких чарівних рослин і дарувати жінкам радість.
Коли настає ніч, на підприємстві вмикається штучне світло, адже квіти вночі не сплять, квіти ростуть. А для сну їм потрібно менше часу, ніж людині, всього-навсього чотири години. Узимку домівку для квіток опалюють деревною тріскою. Підприємство збудувало власну твердопаливну котельню. Собівартість квітів стала нижчою, а також підприємство стало незалежним від постачання газу. А ось цей туман у теплиці штучний. За допомогою нього вологість повітря тут сягає сімдесят п'ять відсотків. Відтак повітря насичується вологою. Крім того, туман знижує температуру у теплиці. Живляться рослини вуглекислим газом С О два. У ситої рослини покращується обмін речовин та ріст, відповідно, продукція дозріває швидше.
У ці величезні теплиці рослина потрапляє після пересаджування з горщиків. Рослинка вставляється у цей квадратик з допомогою ось такої стрілочки. Поливати кожну рослинку окремо не доводиться. Тут працює система поливу. Вода подається рівномірно, з однаковою дозою під кожну рослину. Зайва вода дренується через отвори в горщичку. Згодом вона збирається, переробляється, очищується і рослини поливаються повторно. Відбувається замкнений цикл використання води на підприємстві. Квітникарі формують кущ. Приблизно через чотири тижні після пересадки згинають перше стебло. Це потрібно для того, аби рослина мобілізувала всі сили, а у місці згинання прокинулися нові пагони. За шість-вісім тижнів після згинання стебла троянди з'являються перші пагони-жировики. Ці пагони вже можна зрізати і відправляти в подальшу подорож, нести людям радість. Троянду зрізують на стадії певного відкриття. Якщо троянда зелена, вона вже не розкриється. Якщо ж надто розпущена, то вона вже не має того товарного вигляду. Важко уявити, але плодоносить такий кущ троянд у теплиці до восьми років. За цей період щоранку і щовечора квітникарі зрізують із нього дозрілі троянди. Після зрізу квіти проходять процес напування в холодильних приміщеннях, облаштованих іонізуючими установками. У таких холодильниках, де температура тримається від трьох до п'яти градусів, троянди п'ють воду впродовж доби. І лише наступного дня квіти сортуються і пакуються, після чого їх відправляють у торговий відділ. Далі справа за вибором клієнта. Головне – вміти обирати квітку. Велику роль у виборі кольору квітів відіграє те, кому ми їх даруємо. Червона троянда – це пристрасті кохання, біла троянда – ознака поваги. Якщо вам подарували жовті квіти, це означає, що людина ділиться з вами світлом і теплом, а ще натякає, що вона хоче піклуватися про вас. Наш герой Денис, аби не втратити кохану Настю, вирішив перевиховати себе та подарувати дівчині букет. Та хлопець настільки неосвічений у квіткових справах, що дійшов висновку: без спеціаліста не впорається. Квітникарі радять ретельно роздивитися зовнішній вигляд рослини, аби ніжка не змінила колір, а пуп'янок був середньої розкритості. Пуп'янок має бути пружним, а пелюстки не повинні змінити колір та бути пошкодженими. Тоді це троянда свіженька.
А ось побачення закоханої пари Дениса та Насті. Хлопець прийшов, як то кажуть, не з порожніми руками. Він тримається гордовито, вона не відчуває землі під ногами від щастя. Настя намагається понюхати квіти. Спеціалісти стверджують, це просто звичка, яка несе у собі естетичну насолоду, не більше. А квіти для подарунку не повинні бути ароматними, адже духмяні квіти насправді менше стоятимуть у вазі, аніж ті, які не мають запаху. Пояснюється це тим, що ген аромату при селекції замінюється вазостійкістю. Якісно вирощені троянди можуть стояти у вазі до трьох тижнів. Отже, приблизно три тижні Настя дивитиметься на букет та з радістю згадуватиме свого коханого. А окрім Насті, щодня щасливішими стають сотні інших дівчат у світі. Адже тільки це одне українське підприємство виробляє щодня три тисячі квіток для українок та іноземок. Аби життя наповнювати змістом, аби нести позитивні емоції та висловлювати почуття, подаруйте коханим квіти. І цей натяк навчить дарувати радість, навчить бути щасливішими.